Доброго дня, шановні колеги. Порядок денний спільного засідання постійної комісії міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету, тарифів та цін, соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та партнерських зв'язків. На порядок денний виноситься чотири питання. Говорите, так? Ну, я думаю, що ми розпочнемо. Питання про ліквідацію закладів культури Кобеляцької міської ради доповідає Полюхнева. Почекайте, почитаємо. Про затвердження базової мережі закладів культури Кобеляцької міської ради. Пропонує Полюхнева Валентина Андріївна. Про передачу Кобеляцькій міській раді цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально визначеного майна закладів установ відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради. Полюхнева Валентина Андріївна. Про визначення управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради органів управління закладів установ освіти Кобеляцької міської ради зміни та затвердження їх, їх статутів. Савчук Тетяна Владимирівна. Будь ласка, Валентина Андріївна.
У зв'язку з тим, що ліквідовується відділ, і ми маємо подати на Агентство державного мистецтва запит про ліквідацію закладів, ті, які не функціонують вже багато років, є ті, які десять років не функціонують, є ті, які не функціонують з початку того, коли створилася сама громада. Потрібно написати правильне рішення, бо ми раніше зверталися до цього агентства і нам дали відмову у зв'язку з тим, що має бути чітко прописано у рішенні сесії про те, що в зв'язку з ліквідацією саме цієї структурного підрозділу ліквідовуються такі заклади культури. Тобто вони тут перечислені, якщо потрібно, їх зачитаю, це дійсно, які давно не функціонують, там немає одиниці, там немає колективів, і навіть деякі приміщення, навіть деякі приміщення вже стоять на балансі у міській раді, вони не передавались навіть в управління нашого відділу. От для цього потрібно оце рішення про ліквідацію закладів культури і затвердити мережу вже без цих закладів культури, що коли передасться на управління ця мережа, щоб вона далі функціонувала, але вже без оцих закладів. Це, це друге, друге питання, це затвердження базової мережі закладів культури. Тобто, відповідно до закону про культуру, має бути затверджена ця мережа, базова мережа закладів культури нашої громади.
Ми зараз поки що поки не голосуємо, тому що Фесоля підійде.
Звичайно. А можна вас попросити, який буде проект рішення по першому?
Так. По-перше, вам показати мене є.
Ні, ви просто озвучте. У нас є час.
Озвучити із законодавчої
Зачитайте, ні, зачитайте, як воно буде звучати, якщо у вас воно є.
е, є.
Чи ще нема? Як, о, Голос.
У нас. Назва про ліквідацію закладів культури Кобеляцької міської ради. З метою оптимізації організації структури відділу культури та туризму Кобеляцької міської ради та закладів культури, які йому підпорядковані та фактично не здійснюють свою діяльність, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер тисяча сімсот сімдесят п'ять про нормативи забезпечення населення клубними закладами. Від шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімдесят два про затвердження державних соціальних нормативів забезпечення населення публічними бібліотеками в Україні. Керуючись статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про ліквідацію відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістнадцять. Вирішила ліквідувати заклади культури Кобеляцької міської ради, виключивши з мережі наступні заклади: Деменківський сільський клуб, Прощурабівський сільський клуб, Кишеньківський сільський клуб, Коваленківський сільський клуб, Підгорянський сільський клуб, Самарщинський сільський клуб, Сокільський правобережний сільський клуб, Брачківський сільський клуб, Зарічанський сільський клуб, Соснівський сільський, сільський клуб, Чкалівський сільський клуб, Деменківська бібліотека філія, Кунівська бібліотека філія, Мігінівська бібліотека філія, Коваленківська бібліотека філія. Внести зміни до базової мережі закладів культури Кобеляцької міської ради та затвердити нові редакції згідно додатку. Доручити начальнику відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради Валентині Полюбі звернутися до Міністерства культури та інформаційної політики України та до Державного агентства України з питань мистецтва та мистецької освіти з метою виключення з базової мережі ліквідованих закладів культури. Отак воно має бути, тому що в мене є лист саме з агентства, тому що я зверталася раніше. І тут чітко прописано, що для погодження державного держ, держмистецтва виключення клубних закладів з базової мережі потрібно надати відповідне рішення про припинення зазначених закладів культури в результаті реорганізації або ліквідації структурного підрозділу. Так, по цьому питанню.
Є які запитання?
І немає.
Е, Друге, друге питання проект рішення.
Друге питання про затвердження базової мережі закладів культури Кобеляцької міської ради. Тобто уже коли буде затверджена ця базова мережа, оцих закладів, які ми ліквідуємо, вже в ній не буде. І після цього тут прописано пунктом, що затвердити перелік закладів культури базової мережі Кобеляцької міської ради згідно додатку, передати у відання базову мережу закладів культури Кобеляцької міської ради управлінню освіти, культури, молоді та спорту Кобеляцької міської ради з метою утримання та фінансування з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ми для цього робимо ліквідацію і затвердження нової мережі, щоб воно нормативно передалося вже у відання нового створеного управління.
Якщо ваша ласка, і давайте її додаток один оголосіть.
Додаток один, додаток один в мене немає роздрукований, тому що там багато я не друкувала для себе.
А?
А у вас є? Так?
А скільки? О, бачите, є. Все є.
Скільки...
Прочитайте, будь ласка, щоб воно в наслідку робилося.
Да, так, так, добре. Угу.
Так, базова мережа: Бродчанський сільський будинок культури, Вільховацький сільський будинок культури, Дашківський сільський будинок культури, Іванівський сільський будинок культури, Канавський сільський, сільський будинок культури, Озерський сільський будинок культури, Придніпрянський, давайте не буду сільський будинок культури, просто говоритиму Сухинівський, Світлогірський, Шингурівський, Василівський, Гарбузівський, Грицаївський, Ганжівський, Кунівський, Красненський, Лебединський, Лучанський, Морозівський, Мартинівський, Перегонівський, Просяниківський, Павлівський, Сокільський Лівобережний, Шевченківський. Стосовно цих клубних закладів, які я тільки що зачитала по сільській місцевості, оце всі оці заклади, всі функціонують і скрізь є одиниця.
Ви вловили мої запитання наступне.
Будь ласка. Далі, Кобеляцький музей літератури та мистецтва імені Олексія Кулика, літературно-меморіальний музей садиба Олеся Гончара, Кобеляцька дитяча музична школа, Публічна бібліотека Кобеляцької міської ради, Кобеляцька бібліотека для дітей, і далі пішли філії бібліотеки: Бродчанська, Василівська, Вільховацька, Дашківська, Іванівська, Канавська, Лебединська, Красненська, Лучанська, Мартинівська, Морозівська, Озерянська, Орлицька, Павлівська, Перегонівська, Просяниківська, Придніпрянська, Світлогірська, Сокільська бібліотека, Сухинівська, Шевченківська, Шингурівська і п'ятдесят третій це Кобеляцький центр культури і дозвілля. Зараз на даний час у нас залишиться ті, які функціонують, п'ятдесят три заклади культури у базовій мережі по громаді. Тут наше все.
Очікую.
Давай.
Давайте наступне третє питання про передачу Кобеляцькій міській раді цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально вилученого майна закладів освіти, молоді та культури, молоді селищної міської.
Про затвердження Кобеляцької, про передачу Кобеляцькій міській раді цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально визначеного майна закладів і установ відділу культури, туризму, молоді та спорту. Це повністю акт приймання передачі Всіх передачі цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально визначеного майна установ і закладів культури, які передаються у комунальну власність Кобеляцької міської ради, що розташ- розміщені на території Кобеляцької міської ради. Прийняти в баланс Кобеляцької міської ради цілісні майнові комплекси, будівлі, споруди та індивідуально визначене майно закладів і установ. Відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради акт додається з усіма правами, обов'язками та фінансовими зобов'язаннями, основними засобами, іншими необоротними, матеріальними активами, виробничими запасами, штатною чисельністю. Доручити виконуючому повноваження Кобеляцького міського голови секретарю Кобеляцької міської ради утворити комісію з приймання передачі цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально визначеного майна закладів і установ відділу. Комісії з приймання передачі майна, зазначеного у акті цього рішення, здійснити приймання передачу цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально визначеного майна закладів установ відділу Кобеляцької міської ради, подати акти приймання передачі на затвердження в порядку, визначеному закон, законодавством України, визначити балансоутримувачем майна комунальної власності Кобеляцької міської ради управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради та закріпити майно на праві оперативного управління. Рішення набирає чинності з першого січня двадцять п'ятого року.
Скільки всього об'єктів?
Ще скажу. п'ятдесят, шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять.
У кого які є запитання? Поки що дякую. Тетяна Валеріївна, будь ласка, до визначення управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради органів управління закладів установ освіти Кобеляцької міської ради.
Добрий день. До розгляду пропонується проект рішення про визначення управління освіти, культури, молоді та спорту органом управління закладів і установ освіти, які розміщені на території Кобеляцької міської ради. Що мається на увазі? Мається на увазі, що в усіх установчих документах закладів загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти, установ, такі як комунальна, інклюзивно-ресурсний центр та Кобеляцький центр професійного розвитку педагогічних працівників, у них в усіх документах цих установчих не зазначено орган управління відділу освіти. У зв'язку з прийнятим рішенням про ліквідацію відділу освіти та утворення управління пропонується е, визначити управління освіти, культури, молоді та спорту Кобеляцької міської ради органом управління закладів і установ освіти, розміщених на території Кобеляцької міської ради, згідно з переліком, який додається. Цей перелік включається заклади дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти та установи, дві, які я вище зазначила. Визначити управління культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради головним розпорядником коштів, призначених для функціонування закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної установи та установ освіти.
Е, Комунальну установу інклюзивний ресурсний центр та Кобеляцький центр професійного розвитку педагогічних працівників, забезпечити ведення бухгалтерського обліку та складання фінансової звітності. Е, Саме цей пункт він чому важливий, тому що, наприклад, фінансування такої, як е, цих установ, як комунальна установа інклюзивно-ресурсний центр та Кобеляцький центр професійного розвитку, так як в них немає самостійної бухгалтерії, це фінансування здійснюється через відділ. Е, Коли відділ буде ліквідований, ми не зможемо забезпечити його функціонування. І, відповідно, орган управління е, внести, уповноважити керівників всіх закладів та установ, які розміщені на території Кобеляцької міської ради, внести зміни до своїх установчих документів та здійснити всі реєстраційні дії у державного реєстратора, де внести зміни до органу управління освітою із відділу, ну, який ліквідується на новостворену організацію.
Ото, те, що ото після коми статутів, оце ви маєте на увазі. Щоб вони правоустановчі, устан, не право, установчі документи внесли зміни відповідність.
Да. Да. Да, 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 да.
Угу.
І затвердили ж їх потім так само ж, да, статути затверджуються, вноситься рішення, і тоді до державного реєстратора, ну, ця послуга ж платна, звичайно.
На сесію. Ну, це ми протягом наступних. Ну, нічого страшного, абсолютно.
Ну, це будемо потім вирішувати.
Протягом наступних, а скільки дається там?
Е,
Місяці три дається на внесення зміни в статутні документи установчі?
е, дивіться, е, за термін я вам точно не скажу, але ми в попередньому рішенні, яким передавали, яким е, Кобеляцька міська рада приймала на баланс цілісні майнові комплекси, ми прописували для того, щоб встигнути все зробити, що рішення в частині е, забору до себе цих цілісних майнових комплексів, тобто майна всіх, всіх цих закладів, воно вступає в силу з першого січня, але зареєструвати оперативне управління, ну, потрібно буде там на протязі п'ятнадцяти днів, рішення буде набирати чинності з п'ятнадцятого січня. Нам цього часу буде достатньо. На сьогоднішній день у нас вже всі школи зареєстровані, внесені до єдиного державного реєстру, і, якщо я не помиляюсь, п'ять чи шість садочків зареєстровані. Технічна документація на всі інші садочки також вже дорозробляється, і ну, вже з нового року вона вже буде реєструватися як на управління.
Значить, Віктор до вас приєднався. Зараз останнє питання про визначення управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради, органів управління закладів і установ освіти Кобеляцької міської ради, змін та затвердження їх статутів.
Так само одні.
Віктор, я для вас читаю. Я ще раз прочитаю. Це зараз це питання.
Я понял.
Хто за це рішення, щоб винести на сесію? Прошу голосувати. Дякую. Е, зараз ми, зараз ми по-новому пройдемо по питанням, які були у нас, ми по кожному проголосуємо. Про ліквідацію закладів культури Кобеляцької міської ради. У вас є якісь запитання?
Це ті, які не функціонують дуже багато років.
Все по
Ну, вони практично за
Відділ культури, які вже практично не існують, їх немає
роками.
Їх немає.
роками.
Ну, я понял.
Хто за це рішення, щоб винести на сесію? Дякую. Наступне питання про затвердження базової мережі закладів культури Кобеляцької міської ради. Віктор, поясніть пані Павло.
Це ті, які ми винесемо, ми затвердимо вже новий, нову базову мережу закладів культури, і після цього воно сесію вже передасть в управління, щоб вже воно було так, як воно є. Ті, які функціонують, хай ті будуть в мережі, а не так, як воно, да.
Тільки все понял.
шістдесят дев'ять об'єктів, яких
Шість.
Функціонує. Потім одно.
п'ятдесят, да.
Після
Хто за це рішення винести сесію? Прошу голосувати. Дякую.
Він ще функціонував.
І ще питання про передачу Кобеляцькій міській раді цілісних майнових комплексів, будівель, споруд та індивідуально визначених майна закладів і установ відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради.
Щоб функціонувало.
Теж це питання мабуть, вже сесії.
Це всі майнові комплекси, які цілісні, те, що у нас є на балансі, і передається міської ради, і міська рада демонтажує.
Хто за те, щоб рішення перенести на сесію? Дякую. Порядок денний вичерпано, по якісь доповнення, пропозиції, зауваження.
Значить, ви знайомі з структурою управління на основі?
Так.
А депутати знайомі?
Оці, що центра світлових їх нема вже.
Не всі, мабуть, але я особисто знайомилася. Член бюджетної комісії ходили.
Ну,
А
Кожен
чого ви не говорите?
Ну, зараз питання це не винесено на комісію, тому в мене його такої немає, але я особисто бачу.
Це є подарунок.
Зараз тут обговорення формування бюджетної комісії.
І воно вже є, тому що вже бюджет, проект бюджету вже з- у склад
Бюджет, бюджет.
на яких
складений з урахуванням структури. Якби не було структури, бюджет неможливо було б розрахувати.
там же що
Структуру затвердив особисто секретар міської ради, без розгляду з депутатом.
ще сили де
І під нього формується все, і ви йому вже передаєте. Ви навіть не обговорили, які там спеціалісти, чим вони будуть займатися, ось я про що запитав, все. Ви їм все передали, ну молодці. Ви ж депутат, ви їх сьогодні формуєте, а не голова лікаря підписав там структуру і все. Ви знаєте, які там фахівці будуть? Ви ж не знаєте.
Те, що я дивилася, ще не.
Ні, ну депутати знають. Я, я знаю, бо я бачив. Не хочете не Да, я бачив. Я бачив.
я там
Все.